Щороку 10 грудня світ відзначає День захисту прав людини. Цьогоріч Закарпаття вперше приєдналося до міжнародної конференції, що одночасно проходила у всіх куточках України від заходу до сходу. Масштабний захід «День захисту прав людини. Громада як відправна точка захисту дитини в Україні» зібрав лідерів думок для обговорення ключових питань забезпечення прав дитини.
В Закарпатті ми сьогодні проводимо також правозахисний форум, і саме ми обрали тему, що стосується День прав людини і громада як відправна точка захисту прав дитини в Україні. Тому що саме в громаді це перша точка відліку, де створюється система захисту прав дитини, де працюють всі суб'єкти, які безпосередньо працюють з дітьми, і від їхньої ефективної роботи залежить реальний стан додержання прав дитини, чи дитина буде отримувати дійсно ті послуги, які їй має забезпечити держава. І сьогодні тут об'єдналися народні депутати України, органи виконавчої влади, органи місцевого самоврядування, державні органи, правоохоронні органи і громадськість, яка є голосом наших постійних змін для того, щоб права людини в Україні дійсно були дотримані.
Урочисте відкриття форуму провів уповноважений Верховної Ради України з прав людини Дмитро Лубінець, який наголосив на важливості консолідації зусиль держави, громади та міжнародних партнерів у питаннях захисту дітей.
Щоб завтра настало, ми прямо сьогодні виборюємо своє право на існування. Бо якщо ж не буде України, у нас взагалі не буде жодних прав. Право на безпеку, право на свободу, право на життя. Разом з тим, всередині країни ми все частіше відчуваємо тотальну зневіру. Ми захищаємось від агресора і водночас виборюємо справедливість та порядок у себе вдома. І, мабуть, саме тому ми так гостро розуміємо ще одну річ, що таке втрата. Бо війна торкнулась кожної української родини, кожного міста, кожного серця.
До заходу також долучилися народні депутати України, представники дипломатичних установ, духовенство, керівники органів державної влади та місцевого самоврядування, громадські організації та інші ключові суб'єкти, що працюють у сфері захисту прав дитини.
Тема нашого форуму – це громада як відправна точка, обрана не випадково. У контексті євроінтеграції та децентралізації саме громада стає тим першим рубежем, який має захистити дитину від небезпеки та забезпечити їй гідне майбутнє.
2025 рік став для Закарпаття роком посиленої уваги до інституційних змін та впровадження європейських стандартів. Станом на сьогодні в області вже функціонує 36 дитячих будинків сімейного типу, 54 прийомні сім'ї, де зростає 358 дітей. Активно розвивається патронат. Спільними зусиллями нам вдалося вже створити 13 патронатних сімей.
Захист прав людини, прав дитини – це особливо актуально сьогодні, особливо під час війни, тому що, як би ми не хотіли, а порушення прав людини під час війни, вони дуже є, ну, скажімо, кричущими і актуальними. Щодо проведення захисту в Закарпатті, ну, напевно, дуже важливо, тому що, по-перше, в нас спокій, і ми дякуємо нашим захисникам, захисницям за те, що вони дають нам можливість проводити як цей, так і інші заходи.
Участь такої широкої та різнопрофільної аудиторії засвідчує: питання захисту прав дитини є спільною відповідальністю всього суспільства. Саме такі заходи створюють міцний фундамент для формування безпечного простору, де кожна дитина може рости, навчатися та розвиватися.
Подібні заходи, як сьогоднішній форум, є надважливими не тільки для Закарпатської області, а для всієї України і в контексті вимушеного переселення і війни. Чому? Тому що вони стосуються зараз майже кожного і кожної. Особливо, якщо ми кажемо про захист прав людини, з якими зіштовхується практично кожна родина, кожна людина зараз під час військових дій. Здається, що права людини – це така, знаєте, даність, яку неможливо відібрати, ми всі до цього звикли, але насправді це не так. І завдяки тому, що є такі інституції, як представництво уповноваженого з прав людини у кожній області, зокрема і в Закарпатській області, яку очолює Андрій Крючков, можна поновлювати порушені права і можна привертати за допомогою додаткових заходів, таким як цей форум, привертати увагу саме до порушених прав.
Наш департамент відповідальний за впровадження принципу дотримання прав людини Національній поліції. Тому я можу так впевнено сказати, що захід, який є зараз організований представництвом уповноваженого Верховної Ради з прав людини в Закарпатській області, є надзвичайно важливий, особливо сьогодні, адже сьогодні День захисту прав людини, і це таке наше свято, і для нас дуже важливо, щоб саме цього дня всі новини, всі люди говорили про права людини, особливо в умовах, яких ми проживаємо зараз.
Проведення цього форуму на Закарпатті стало важливим кроком для розбудови єдності національної системи захисту дітей, у якій голос громади звучить гучно та має реальний вплив. Це початок нових ініціатив, партнерств та рішень, покликаних гарантувати кожній дитині в Україні право на гідне та захищене дитинство.
У ВСП «Мукачівський фаховий коледж НУБіП України» підбивають підсумки року, але цього разу не у звичному форматі. Замість довгих цифр і формальних звітів тут говорять про те, що справді визначає майбутнє освіти – партнерство. До обговорення долучилися представники обласної влади, профспілок, аграрної, виноробної та виноградарської галузей.
На протязі 11 років ми спільно з вами тісно працюємо плече в плече на розвитку нашого навчального закладу. Ви багато приділяєте нам уваги і надаєте практичної і теоретичної допомоги, проводимо міжнародні конференції, семінари. І на базі нашого навчального закладу відбулися три міжнародні конференції. І хотілося б, щоб далі ця робота продовжувалася, тому що без зв'язка із місцевими органами самоврядування, із громадами у нас ніякої роботи не вийде, тому що це корінь, на який нам треба звертати велику увагу.
Звіт цього року акцентує на сучасних змінах, відновленні матеріальної бази, оновлених програмах і практичному навчанні, яке коледж разом формує із роботодавцями. Про навчальний процес викладачів та студентські роботи звітують заступники директора та адміністрація коледжу.
Безумовно, проведена робота в цьому році є великою, але перед нами також стоять і є чергові виклики. В першу чергу це, звісно, безпекова ситуація і виїзд значної кількості нашої молоді за кордон, що впливає на наш контингент і впливає на нашу вступну кампанію. Це значні зміни законодавчої бази і реформування рівнів освіти. І є таке бачення у певних наших урядовців, ми це бачимо, щоб об'єднати фахову освіту і професійно-технічну освіту, хоча незрозуміло, якими принципами вони керуються в таких рішеннях. Це фінансування освіти за залишковим принципом, що відображається безпосередньо на заробітній платі педагогічного працівника і відображається і на мотивації до діяльності, і на збереження нашого педколективу як основи нашої діяльності нашого навчального закладу.
Співпраця з реальним сектором економіки стала ключовою темою обговорення. Представники аграрних асоціацій та виноградарсько-виноробної галузі наголошують, попит на кваліфіковані кадри щороку зростає, а коледж – один із тих, хто вже сьогодні готує фахівців під потреби регіону.
Ми плануємо, залучивши міжнародні організації на базі Ужгородського університету, але обов'язково долучивши коледж, створити консультативний центр по питаннях виноградарства. І ваші студенти, а потім і ваші випускники, я думаю, будуть мати гарну чудову нагоду набувати знання досвіду разом із провідними фахівцями і не тільки України, і потім ці знання застосовувати на наших підприємствах.
Питання підготовки кадрів важливе і на рівні області, бо розвиток регіону також залежить від того, яких фахівців готують навчальні заклади сьогодні і чи відповідають вони реальним викликам – від агросектору до виробництва й управління.
Сьогодні ми підбили, зробили, я був присутній на цьому звіті і хочу сказати, що цей коледж за останні роки сильно змінився. Він Підріс, він став на новий рівень, і я впевнений, що так буде і надалі.
Університет, якому підпорядковується коледж, також відзначає: сучасна освіта – це не стабільність, а розвиток. Оновлення програм, розширення партнерств, залучення студентів до реальних проєктів – ключ до того, щоб молодь залишалася конкурентною.
Ну, на мою думку, сьогодні коледж, і, в принципі, коледжі фахової освіти, які входять до структури університету, вони демонструють хороші показники останні роки. І показники набору, показники державного замовлення, показники якості освіти, вони сьогодні на належному рівні, навіть незважаючи на ті виклики, які сьогодні є в державі, на військовий стан, на демографічні певні проблеми. Практично в цілому по університету, по структурі університету, всі коледжі продемонстрували стабільну політику в плані набору студентів і підтримки контингенту студентів. Це дуже важливо. Крім того, ефективно реалізовуються програми акредитації освітніх програм, дуальної освіти, співпраці з бізнесом, розвиток матеріально-технічної бази через створення різноманітних лабораторій, площадок для практичного навчання студентів.
За 11 років роботи на посаді директора Садварій Юрій Юрійович вивів коледж у перелік стабільних та результативних закладів краю. А цей звіт став для нього особливим, адже нині він оголосив, що просить керівництво достроково припинити дію контракту і планує перейти на заслужений відпочинок. Також під час звіту викладачам та працівникам вручали грамоти й подяки від керівництва за сумлінну працю, професійність та вклад у розвиток закладу. Така форма звіту не випадкова. Вона показує, що освіта розвивається там, де є взаємодія, і кожен партнер від влади до виробництва розуміє свою роль у підготовці фахівців. Саме так формується якісна освіта, а студенти Закарпаття отримують можливість будувати себе і регіон вже сьогодні.
Суд виніс вирок підліткам, які зґвалтували та пограбували жінку у Мукачеві. Прокурори Мукачівської окружної прокуратури на чолі з керівником Юрієм Домніцьким довели вину підлітків у зґвалтуванні, вчиненому групою осіб, та грабежі, поєднаному з насильством, учиненому повторно в умовах воєнного стану за попередньою змовою групи осіб. Суд призначив двом обвинувачувальним покарання у вигляді 7 років і 1 місяця позбавлення волі кожному. Третьому підсудному, який вже мав судимість, 7 років і 2 місяці ув'язнення. Матеріали щодо четвертого спільника, який не досяг віку кримінальної відповідальності, передано до суду для вирішення питання про поміщення його до спеціального закладу. Встановлено, що 46-річна жінка близько опівночі поверталася додому. Група підлітків запропонувала їй допомогу. Під виглядом супроводу до таксі нападники заманили її у безлюдне місце, де відібрали у потерпілої прикраси та готівкові кошти, а потім зґвалтували. Нагадуємо, що підлітків затримали 23 липня 2025 року, а у вересні справу направили до суду. Досудове розслідування здійснювали слідчі Мукачівського РУП. Процесуальне керівництво за ходом розслідування прокурори Мукачівської окружної прокуратури.
Поліцейські затримали чоловіка, який лопатою завдав тяжких тілесних ушкоджень своєму односельцю. До поліції надійшло повідомлення від медиків про госпіталізацію з травмами голови 38-річного жителя села Осій Хустського району. Для встановлення обставин, за якими травмувався чоловік, за викликом виїхала слідчо-оперативна група відділення поліції номер 1 Хустського районного управління поліції. Співробітники поліції з'ясували, що тілесні ушкодження чоловік отримав, перебуваючи в гостях у свого односельця. Там між чоловіками виник конфлікт, під час якого 52-річний господар схопив лопату та почав бити нею гостя по голові. У результаті потерпілий отримав рубано-різані рани волосяної частини голови та перелом правої потиличної кістки. З цими травмами йому вдалося дійти до свого будинку на сусідню вулицю, де згодом його самопочуття погіршилося. Поліцейські розшукали 52-річного чоловіка, який зізнався у скоєному. Його затримали та помістили до ізолятора тимчасового тримання. Процесуальне керівництво здійснює Хустська окружна прокуратура. Триває слідство. Плюс один безбар'єрний простір для рухливих ігор, активного дозвілля та незабутніх моментів з друзями. На Закарпатті з'явився новий інклюзивний дитячий спортивний майданчик. Його облаштували в обласному центрі соціально-психологічної реабілітації дітей та молоді з функціональними обмеженнями в Мукачеві. Зараз у закладі проходять комплексну реабілітацію, а також отримують психологічну, соціально-педагогічну, юридичну та іншу підтримку 99 хлопців і дівчат з інвалідністю. Тут опікуються як юними закарпатцями, так і їхніми однолітками з прифронтових або тимчасово окупованих територій України. Сьогодні центр відвідали представники обласної влади та Міжнародного благодійного фонду СОС «Дитячі містечка в Україні», за сприяння і фінансової підтримки яких вдалося відкрити такий безпечний і доступний простір для дітей і молоді. Ми раді, що нарешті мрія про цей сучасний інклюзивний майданчик стала реальністю. Щира подяка керівництву закладу і благодійникам, які додали для цього чимало зусиль. Хай цей простір завжди буде місцем для веселих ігор, спортивного розвитку, дружнього спілкування, радості і натхнення, наголосила директорка департаменту соціального захисту населення ОВА Ольга Травіна. Колектив і підопічних закладу також привітав депутат обласної ради Петро Добромільський, національний директор СОС «Дитячі містечка в Україні» Сергій Лукашов, виконавча директорка фонду в Закарпатській області Наталія Криворучко та інші. З нагоди цієї знакової події діти і молодь, їхні батьки та наставники підготували насичену святкову програму. Опісля гості урочисто відкрили і оглянули інклюзивний майданчик. Патрульні допомогли дівчинці, яка опинилася у складній ситуації. Днями екіпаж патрульних отримав виклик про виявлення дитини в Ужгороді на вулиці Михайла Грушевського. Прибувши на місце, інспектори виявили восьмирічну дівчинку, яка пояснила, що не встигла сісти до громадського транспорту, а її мобільний телефон розрядився. Тож вона не мала змоги зв'язатися з рідними. Патрульні вирішили негайно допомогти дитині, встановили адресу проживання та оперативно доставили дівчинку додому, де передали її батькам. Дякуємо інспекторам Денису Барутенку та Василю Шикулі за допомогу та небайдужість.